Харківських озеленувачів почали навчати європейському догляду за деревами та рослинами. Минулого тижня Харківський міський голова, профільна комісія Харківської міської ради, Харківський антикорупційний центр, фонд Семена Обломея та Харківзеленбуд підписали меморандум про запровадження сучасних підходів догляду за деревами у Харкові. Уже розпочалися перші тренінги для керівників та співробітників Зеленбуду.
Багато років, може навіть більше десяти, точно більше десяти, є проблема в Харкові з поводженням, з доглядом за зеленими насадженнями, в тому числі деревами, там, травою, кущами. Раніше можна було більш легко вирощувати саджанці, там буквально висаджуєш саджанець, трошки поливаєш, і він починає рости. Зараз навіть при тому, що його сильно доглядають, постійно поливають, він може всохнути все одно. Зважено доглядати за деревами, щоб вони не травмувалися так, як те, що могло раніше сприймалося нормальним і здавалося нормальним, зараз це вже ненормально, все ж таки практики йдуть вперед.
Спеціалісти з арбористики із фонду Семена Обломея представили європейські стандарти та сучасні практики догляду за деревами та розказали про необхідність їх використання у довгостроковій перспективі у Харкові.
Ми дуже цьому раді, що взагалі Харків готовий вже до такого діалогу. І цей курс буде включати в першу чергу представлення і освоєння, так би мовити, європейських стандартів по догляду за деревами. Ми хочемо, щоб якомога більше українських міст прийняли ці рекомендації по догляду і почали їм слідувати. Для цього, звісно, треба провести навчання, і от наш меморандум, він якраз про те, що ми його проводимо і що, власне, основні ка пе міста, вони хочуть і будуть навчатися.
Надалі цей досвід майстри дільниць Зеленбуду будуть розповсюджувати та впроваджувати на землі. Попереду ще кілька практичних занять та воркшоп. Надалі представники фонду будуть спостерігати за змінами у Харкові.
В першу чергу я би сказала, що треба виправити в Харкові саме підхід, його зробити більш орієнтованим на, ем, на стале озеленення, на е, те, щоб збільшувати кількість зелених зон і орієнтуватися на те, яким Харків буде через двадцять років, і враховувати це при плануванні. Тобто, ну, які проблеми, так само, як і в всіх інших містах. Проблеми вони з моменту планування озеленення, висадки дерев, догляду за молодими деревами і, власне, догляду за старими віковими деревами, які є, яких в Харкові насправді багато. Це дуже, ну, красиве і важливе, насправді, надбання Харкова, яке ми маємо зберегти для майбутніх поколінь.
Певне, одне дерево – це певна така система, яка регулює, дуже сильно допомагає нам всім харків'янам влітку, наприклад, не так страждати від спеки. І це видно по прикладах у нашому місті, де були раніше дерева, не так було спекотно, як зараз, коли їх немає. Ми бачимо, що, на жаль, є проблеми, є проблеми потім і в ерозії ґрунтів, і так далі, і так далі.
У планах, окрім навчання Зеленбуду, розробка і видавництво невеликих брошур на підтримку нових практик поводження з рослинами. Їх будуть роздавати усім, хто доглядає за зеленими насадженнями у Харкові. Це будуть нотатки простою мовою про те, як продовжити і покращити життя дерев і кущів у місті.
Півтора місяця буде це навчання, там не, не те, щоб постійно, а періодично. І потім щокварталу ми домовились, що будуть е, якийсь контроль, тобто ну, можна буде сказати, наскільки це хоч якось вдалося вже навесні наступного року, коли будуть чергові роботи з догляду за деревами, і тоді буде зрозуміло, чи нам вдалося хоч трошки покращити ситуацію.
Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до такої ініціативи у Харкові, та підписуйтесь на Харківський антикорупційний центр, ставте лайки та слідкуйте за новими відео.